Отож, друзі, як ми бачимо з лекції львівського шахіста, можете подивитися попередні два відео, що навіть дуже-дуже потужний шахіст може казати повнісіньку маячню, дурню, яка поставить хрест на всіх ваших здібностях. Отож, по французькому захисту я розповів в попередньому відео. Я був у шоці. До речі, ще він сказав тут такий момент, що непоганий тут хід слон b5. Як це можна сказати? Якби я це почув від Ковалова, друзі, це не Ковалов, це не Ковалов, це гросмейстер, це потужний гросмейстер. Як це непоганий хід? І c6 вигідно чорним, і навіть слон d7 не так погано. Як цей хід може бути непоганим? Фух. Далі, ще одна з величезних порад пана Олексієнка. Під бій не рекомендую ходити. Вау, <laughs> це дуже круто. Так, по французькому захисту добре. Я вже був, чесно кажучи, засмучений, що ввімкнув і почав це дивитися, але вирішив доробити справу до кінця. Це просто жахіття. Я після Ковалова ввімкнув відео Олексієнко, сподівався, що там, ну, хоч якісь є моменти, з якими можна посперечатися, але що там буде повнісінька маячня, я не очікував. Друзі, хід кінь d2, який хейтить пан Олексієнко і називає його не найкращим з цієї позиції, це одна з головних ідей Гаррі Кімовича, і я розповідав про це. Тобто робимо висновки, що Каспаров в шахах не розуміється, а той, хто підтримує полюблююча РФ, той розуміється добре. Добре, йдемо далі. Далі фраза ось ця, яка притаманна старим книжкам, в якій мало логіки, чорним потрібно спочатку вирівняти, а потім вигравати, якщо суперник грає добре. Фу-фу-фу, друзі, таке не можна казати початківцям, і тоді куди діти всі контратакувальні дебюти? Як може гросмейстер і тренер, він себе показує тренером, як може таку дурню казати? А як контратакувальні дебюти? А коли дітям вчитися жертвувати, ризикувати, проводити некоректні жертви? Саме некоректні, я наголошую. Друзі, хочете цьому навчитися? Хочете прогресувати? Моя остання книжка «Підручник з блискавичної гри», частина 1. Там не лише про бліц, там про вірну філософію, там про те, як вигравати, там про те, як не забивати собі голову дур'ю і прогресувати. Ті, хто замовили книжку, так їх поки небагато. Але вони у захваті. Я думаю, якщо ви собі не байдужі, то витрачайте гроші і час на те, що принесе вам прогрес і успіх. А ми продовжимо. Що тут з цитат цікаво?
Ага. Я з цієї... Тут пан Олексієнко називає класичну цитату, яка була в радянських книжках, але я бачу, що сучасні гросмейстри, більшість сучасних гросмейстрів, розуміючи шахи, ну там Магнус, наприклад, і я сюди припишу себе, як тренера, який розуміє шахи, учні якого досягали успіхів і досягають успіхів, 12, чемпіони 12 різних країн, чемпіони Європи та світу. Це ті люди, з ким я працював. Деякі грають в національних збірних. Так, я не був єдиним тренером. І можна сказати, а це не через вас, це через когось іншого. Можливо, це дуже важко порахувати. Але я кажу про тих, з ким я працював. Так ось, друзі, стосовно відкритої лінії. Я вважаю, що казати, що відкрита лінія – це лінія, на якій взагалі немає пішаків, як ми їх беремо там. Давайте, ну, просто умовно кажучи, я не знаю, як їх обидвох прибрати. Там С3, наприклад, там D5. Тобто він вважає відкриту лінію, ось це відкрита лінія, але я не зовсім згоден, друзі. Наприклад, я вважаю, ну ось візьмемо таку позицію, що лінія С в цій позиції, вона відкрита для білих і закрита для чорних. Ось я вважаю це вірним. Ну, тут можна посперечатися. Добре, але я не вважаю, я впевнений в цьому. Тому що не треба нам середня температура по лікарні. У лікарів все нормально, у когось плюс, у когось, ну не плюс, у когось 40 температура, так, 39, у лікарів 36,6. Не потрібна середня температура по лікарні. Потрібно розуміти, що ця лінія відкрита для білих, білі можуть тиснути, і закрита для чорних. Що в королівському гамбіті, що потім, коли цього пішака немає, лінія відкрита для білих, а для чорних не відкрита. Що в наших схемах проти сицилійків, в цих романтичних схемах, дуже раджу замовити свої книжки і по дебютам, і грати круті дебюти, атакувальні. Так ось там лінія в нас відкрита, в суперника закрита. Проти скандинавського захисту в моїх напрацюваннях лінії відкриті, в суперника закриті. Не треба середньої температури по лікарню. Не треба цієї радянщини від пана Олексієнка зі Львова. Далі. Це взагалі жах. Хід А3 він 10 разів називає поганим. Ха-ха-ха-ха. Іди порозповідай моїм учням, коли першими розрядами вони обігрували чемпіонів світу, майстрів обігрували такими ходами. Іди порозповідай, які грали лише так.
Я скільки так партій вигравав і отримував білими величезну перевагу. Це непоганий хід. Він фактично, за оцінкою компа, не найкращий. Але якщо людина не розуміє ані психології, ані філософії шахів, то він може сказати таку дурню, що хід А3 поганий. Хід G4 поганий, тому що в чорних відразу багатьма шляхами велика перевага. Що після А3 в білих гірше? Давайте, до речі, подивимось, може це я таку дурню кажу? А пан Олексієнко правий? Ні, гра рівна. Тоді чому хід А3 може бути поганий? Ми можемо грати ті схеми, що граємо чорними, але з зайвим, з дуже важливим темпом. Хід А3 – це непогано. Це для думаючих людей, для вмикаючих мозок. І в мене учні зараз деякі грають А3 і дякують мені за те, що я їх цьому навчив. Тому я можу наживо зіграти матч з Олексієнко, де я буду грати лише поганий хід А3 першим ходом на гроші. Ну, по 3 хвилини або по там, хвилина плюс 2 секунди на хід. Може, фору навіть якусь дати, якщо хід А3 це погано, але на нормальну суму. Чи не злякається пан Олексієнко? В нього ж рейтинг та вищий за мене, тому чому лякатися? Чи буде як гросмейстер Вовк, який пише, що не проблема, писав раніше, мене обіграти, а потім жаліється в інтернеті, що ой, він мені казав, що якщо я програю, мені доведеться стрибанути з Антонівського моста. Ну, я казав по-іншому. Я казав, давай грати на гроші. Матч, ти все докажеш, що ти хочеш. А він почав казати, що там чи немає в нього грошей, чи жалко йому, чи ще щось. Це той самий Вовк, Юра 10 євро, відомий, чи 5 євро, який там підняв галас, що йому організатори десь щось не доплатили, якісь 5 євро. І він ото мені так написав виклик, а потім почав ховатися і писати, що я йому запропонував стрибанути з моста. Так, мост ще був цілий, я казав, ну, добре, якщо програєш, ну там, ну і як що ти хочеш просто програти і не розрахуватися, так нечесно, не цікаво. Не буде грошей, подумаєш, не хочеш, можеш стрибанути з моста, а може будеш живий, це вже на твій власний розсвіт. Я тебе з моста кидати не буду. Друзі, ну просто дивно, коли шахісти, начебто розумні, сильні гравці, кажуть таку дурню, що А3 поганий хід. Ну просто, ну взагалі нічого не розумію. Тож, що, продовжимо далі. Продовжимо далі. Треба було, знаєте, це відео, я вже за спойлер наступної частини, треба було дивитися відео пана Олексієнка з кінця. Якби я подивився з кінця, я б теж <laughs> все зрозумів, що можна далі не дивитися. Але про це в наступній частині.